Всім великий привіт! Вітаю вас на моєму квітковому каналі Квіткарка. І сьогодні, друзі, як ви вже здогадалися, по назві відео, у мене сьогодні річниця мого YouTube каналу. З чим я себе і вітаю. Сьогодні рівно рік, як вийшло моє саме перше відео на каналі «Лайфхак для блискучого листя з майонезом». Коли я завантажила своє саме перше відео, я була дуже песимістично настроєна. Я не думала, що в мене будуть підписники, в мене будуть перегляди і що я так довго протримаюся. Але про це все трошки пізніше. А зараз я вам хочу повідомити, що в честь річниці я хочу розіграти з вами ось таку красиву квіточку, яка називається бегонія макулата. Ось таку красунечку будемо сьогодні розігрувати. Умови розіграшу будуть у кінці відео, а поки що залишайтеся зі мною і будемо з вами знайомитись. Так як я своїми рослинками вас уже давно познайомила, а сама я з вами ще не знайомилася. Мене звати Люба, мені 43 роки. Проживаю я в Полтавській області. Замужем. Дві донечки, зять і онучок. Ось така у мене невеличка сім'я. У мене вже є статус бабусі, який я недавно отримала 7 місяців назад. Онучкові моєму 7 місяців, так що я вже бабуся. Проживаю я в Полтавській області, але народилася я в Западній Україні, в Карпатах. Там я виросла, там мої всі рідні, там у мене батьки, ну, батька вже немає, брати, всі рідні, всі родичі у мене в Карпатах. Так склалося життя, що довелося мені жити в Полтавській області. Тут я проживаю з 2005 року. Трохи розповім про себе, чим я займаюся і як давно я займаюся кімнатними рослинами. Кімнатними рослинами я займаюся дуже давно. Осознанніше я почала займатися з 2010 року. У мене була однокімнатна квартира, свій зелений куточок, підвіконники всі в мене були закладені квітами. Потім у 2013 році ми купили будинок. Тут я вже, звичайно, розгулялася, <laughs> пішла душа в рай. Почала розводити всякі різні колекції своїх рослин, але тих колекцій вже давним-давно немає моїх. А потім, після декретної відпустки, я пішла працювати в квітковий магазин флористом. Там я працювала досить довго. Потім, коли я звільнилася, десь півроку я пробувала працювати на іншій роботі, але вже, ви знаєте, почалася ломка, мені хотілося працювати з рослинами. Ну і відкрила свій квітковий магазин.
Він у мене протримався рівно рік. Потім почалася пандемія COVID-19, нас всіх закрили по домівках, продаж почти не було, ніхто ті квіти не купляв, і я вирішила тимчасово закрити свій магазин. Я його закрила, потім, коли я надумала відкривати, почалася війна. Ну, звичайно, було тоді вже не до квіткового магазину. Потім почалася війна, і так я не наважилася знову відкрити свій магазин. Ну і так потім склалося, що я пішла знову працювати в квітковий магазин звичайним флористом. Ну, ось така у мене історія. Трохи хочу вам ще розповісти, як і чому я почала вести свій YouTube канал. Скажу вам чесно, це не була моя мрія. Зовсім не моя мрія. Я даже і не хотіла, і не думала знімати YouTube канал. Блогерство — це я тоді думала, що це не моє зовсім. Ну, не було в мене таких мрій, щоб знімати YouTube канал. Але склалося так, що прийшли до нас в гості моя донечка старша своїм чоловіком. І зять мені запропонував знімати свій YouTube канал. Тоді в той час я була без роботи. Він мені запропонував знімати, ділитися своїм хобі. Ну, на що я <laughs> зразу відповіла, що ні, що це не моє. Така людина, що я не дуже публічна, я не люблю виставляти себе на показ. Я навіть у своїх соціальних сторінках я свої фото не виставляю. Ну, така я більш закрита. І знаєте, потім сталося так, десь після цієї розмови, рівно через тиждень, мені моя менша донечка також запропонувала вести свій YouTube канал. Довго не хотіла, даже думки такої не допускала, щоб вести свій канал. Але донечка мене все ж таки: «Мама, ти ж будеш блогером». Ну, ви знаєте, друзі, я дуже довго відмовлялася, дуже довго я не хотіла, дуже песимістично я була настроєна, як я вам вже казала на початку відео. Ну, не думала я, що мене буде хтось дивитись, тому що я зовсім не вмію монтувати відео. Ну, на той час я думала, що для того, щоб бути блогером, треба дуже багато всього. Ну, наприклад, всякі там камери, всякі різні там дорогі рослинки рідкісні. У мене рослинки самі звичайні, у мене немає прямо таких дуже рідкісних рослин. Для того, щоб вести свій YouTube канал, також потрібно багато-багато часу. Тоді було дуже багато вільного часу, ну і я погодилась.
Донечка молодша мене навчила монтувати, показала мені, які там додатки треба скачувати, що там треба робити. Ну, трошки вона мені допомогла вчитися, щось там почала вже сама потроху монтувати. І так почала одне відео, потім друге, потім третє. І ви знаєте, якось так вийшло, що почали на мене люди підписуватись, почались перегляди. Стало цікаво знімати далі. Тому що коли люди тебе дивляться, коли ти бачиш, що люди переглядають, коментують, щось там підказують, щось там діляться, почало надихати, і я вирішила все ж таки вести свій YouTube. Що я добилася за цей час на YouTube каналі? Ну, поки що я тільки <laughs> розвиваюсь на цьому YouTube каналі. Заробляти я поки що нічого не заробляю, монетизація в мене не підключена. Ще немає 1000 підписників. До цього треба ще дуже довго йти, щоб підключити монетизацію. Поки що я тут розвиваюся, знайомлюся, знаходжу друзів, знаходжу однодумців, які також полюбляють кімнатні рослини, які діляться також своїми знаннями, порадами. Поки що мені тут цікаво. І я продовжую і буду знімати. Ну що, друзі, трошечки я вам розповіла про себе, як я прийшла на YouTube канал, трохи з вами познайомилась. І давайте, друзі, я вам озвучу умови розіграшу оцієї красунечки. Хто хоче собі отримати цю красунечку, від вас потрібно, щоб ви були підписані на мене, вподобайочка від вас і написати мені приємний коментар. А розіграш буде, вибиратиму по коментарям. Так що, хто не хоче рослинку розігрувати, не пишіть нічого. Хто хоче, напишіть коментар. І тоді вже рівно через тиждень я виберу рандомно, я пронумерую, звичайно, коментарі, і тоді рандомно будемо рівно через тиждень проводити розіграш. Так що всім бажаю удачі. Друзі, хто ще не підписався до мене в телеграм-канал, заходьте, підписуйтеся. Там я іноді виставлятиму свої кімнатні рослинки, які в мене будуть на продаж. Влітку в мене ще буде багато садових рослинок, які я буду розсаджувати, викопувати, можливо, комусь ще буде потрібно. Ну, можна там обмінятись рослинками, можете свої рослинки продавати там. Ласкаво прошу, всім рада, хто заходить, підписується до мене в телеграм-канал. Чат відкритий, так можна спілкуватись. Ну що, друзі, ще раз себе вітаю з річницею мого каналу. Залишайтеся зі мною, підписуйтеся, ставте вподобайочки, пишіть приємні коментарі, розіграємо таку рослиночку. І до зустрічі! Всього вам найкращого!